Вітаю вас сердечно в відкритій студії. Вона сьогодні завершальна. Завершується рік, який приніс дуже багато радості і болю, дуже багато сподівань і багато ілюзій. Вирують пристрасті політичні, неймовірних розмахів корупція, депутати борються за крісла, громада бореться за те, щоб стати громадянським суспільством, з чим вітаю молодих людей, які є новими паростками нової України. Але, знаєте, мене сумніви не полишають, тому що до нас теж була історія. Перед нами теж були і розвивалися найрізніші суспільства. І ви знаєте, сьогодні прийшло мені на пам'ять, і я присвячу сьогоднішню нашу передачу такий гарний і болючий вислів, з яким росли і моє покоління, і трошки молодше від мене покоління. І цей вислів називається «Втрачене покоління». Давайте подивимося, а хто ж належав до цього покоління, і для того, щоб нам теж не стати втраченим поколінням. Я сьогодні хочу підсумувати нашу відкриту студію, і, ясна річ, не можу це зробити без постійного гостя, співучасника відкритої студії, доктора філософських наук, професора Ігора Андрушка. Ігор, ось така сьогодні тема. І сьогодні в нас в оформленні є знак запитання, панове. У нас були президенти, яких ви бачите, у нас Майдан і знак запитання. Я надзвичайно хочу, щоб цей знак запитання змінився, Ігор, на знак оклику. Прошу, то от цікаво, що таке є втрачене покоління і який воно мало сенс, І чи воно має сьогодні якесь продовження, втрачене покоління?
Втрачене покоління є унікальним явищем світової історії. Загалом втрачених поколінь було багато і в попередні часи, давні часи. Але ХХ століття породило особливе втрачене покоління. Це ті люди, які воювали в час Першої світової війни. Це люди гуманісти по своїх переконаннях, це особистості, які гідно вели себе в час бойових дій. Це люди, які думали, що в 20-х роках, в повоєнне десятиліття, зміниться політична та соціальна ситуація в цілому, що політики, керівники зрозуміють вади, хиби попереднього руху історії і будуть дієво впливати на те, щоб змінився соціально-економічний стан, щоб політичні взаємини переросли у гармонійні та порозумілі. Але, на жаль, після дуже короткого періоду епохи джазу, як це характеризувалося в Сполучених Штатах Америки, яка процвітала після Першої світової війни, наступила страшна криза кінця 20-х, початку 30-х. І в європейському суспільстві в цілому знов почали повторюватися ті небезпечні політичні ноти, які рано чи пізно призвели вже до Другої світової війни. Переживши газові атаки, переживши Першу світову війну, яка реально мала завершитися, ну, бодай в 16-му році, бо вже вирішили всі питання, які наболілі були. Але, на жаль, вона абсурдно протривала ще 2 роки. І тут оце покоління інтелектуалів, письменників, митців, філософів розуміє, що людство вдруге повторить дану помилку. І в своїй творчості вони охарактеризували попередній стан як надію, яка втрачена. Вони охарактеризували набуте, напрацьоване людською душею як те, над чим познущаються, те, що буде знову знищено.
І дуже коротко хочу запитатися, але кожен з них, тих людей, які ми бачили щойно на екрані, відбувся, вони стали світовими особистостями і до них не прислухались, так? Чи це, як це можна збагнути?
Ті люди, до речі, до цього переліку я би додав ще одного нашого українця-галичанина, Осипа Турянського, який пережив жахи війни, який був в полоні, написав роман «По ту межу болю», який теж доклався до розуміння загального соціального політичного стану. Власне, ті люди дали зрозуміти іншим, Використаємо негативний досвід для майбутніх позитивних дій. Використаємо те все, що пережило людство, формуючи нові соціальні програми облагородження суспільних взаємин і стосунків. Але цього, на жаль, не відбулося. Хемінгуей, Фіцджеральд, Олдінгтон, Жозеф Рот, та не тільки вони, навіть Фолкнер, який ніби був дальше, і теж писав на ту ж тему. Вони створили цілі маніфести гармонізації суспільного буття, але до них не прислухалися уряди, до них не прислухалася економічна, господарська верхівка та тодішня соціальна еліта, на них не звернули уваги. І навіть тоді, коли в 20-х роках відомий філософ Шпенглер сказав: не тіште себе надією, що війна не буде повторена, а виросте нове покоління, те покоління, яке забуло жахіття Першої світової. І, власне, це покоління стане суб'єктом маніпуляцій влади, політиків. Це покоління піде сліпим об'єктом на війну. От, власне, це покоління, на жаль, і допустило Другу світову війну.
А прошу сказати, якщо ми говоримо зараз за європейські і такі світові особистості, Україна мала таких чи не мала? Чи у нас було це втрачене покоління, бо у нас, як говорять, розстріляне відродження. Чи можна це відродження рахувати тим втраченим поколінням? І який наслідок?
Втрачене покоління – це ті люди, які пережили соціальні катаклізми, не тільки війни, а й революції. Після Французької великої революції в суспільстві теж сформувалася дуже цікава група людей, яку описав Стендаль, згадайте, значить, Жульєна Сореля. Лишні люди. Це ті люди, на яких немає суспільного запиту. Це ті люди, які вказують, де є біда і що треба виправити, а ними нехтують. От після 18-20 року, після вже цієї руїни, після втрати Української Народної Республіки і водночас певної надії 20-х років, ми з вами робили передачу, що таке був НЕП та українізація у форматі Радянського Союзу. От оце покоління, яке мало надію відродження української національної ідеї і формування гармонійних соціальних взаємин, воно стало у позицію втраченого. І воно не тільки було втрачено морально, воно було втрачено фізично. Його арештовували, його розстрілювали, його знищували.
Я попрошу режисера зараз нам показати, ну, ми і бачимо фактично зараз ці Обличчя інтелектуалів, письменників, але вже українські, які були і розстріляні, і вивезені, і переслідувані. І саме найпечальніше в тій історії, вони не пошановані гідно. Но не пошановані.
Ті, що втекли з Галичини і думали знайти політичний притулок в радянській Україні, кількома роками були обнадіяні майбутнім, прогресивним і гуманістичним, вони теж були знищені. Вони пережили втрату втраченого покоління, і вони пережили репресії знищеного покоління.
Угу. Тепер прошу подивитися на цей за одну хвилину ви побачите в своїй свідомості і підсвідомості, як можна за одну хвилину зараз перегорнути, ну, страшенну ганьбу України, яка почалася з 1600 років. Давайте подивимося за одну хвилину, промайнемо століття з вами.
Мабуть, за всю історію України не було часів тяжчих. По смерті Богдана Хмельницького булава гетьманська почала переходити з рук у руки, наче забавка. 10 гетьманів змінилося за 30 літ. Неухильно перетворювалася земля квітуча на пустелю, держава козацька на руїну.
Политика военного коммунизма довела страну до экономической разрухи и ввергла в хаос. Отчаянные крестьянские восстания подавлялись артиллерией и авиацией. Когда взбунтовались вернейшие из верных моряки Кронштадта, Ленин вынужден был ввести в марте 1921 года новую экономическую политику, так называемый НЭП. Продразверстка была заменена продналогом, налогом натуры, что позволило крестьянам свободно торговать излишками зерна. Частично были возвращены свободный рынок и частное предпринимательство. Привілейоване положення України стало особливо наочним у 1954 році під час бучних святкувань 300-річчя воз'єднання України з Росією або Переяславської ради. Українці отримали статус нації другої серед рівних. На думку українського історика Ореста Субтельного, роль молодшого брата до огиди нагадувала ідею малоросійства у 19 столітті, яка вправно нівелювала власну національну самобутність.
Так от згрубше виглядає не одне століття, так, і скільки є змінено. І от чому мене цікавить, чому от тратимо покоління, тратимо цвіт нації і нічого не збагаємо.
50-ті, 60-ті роки – це друга хвиля втраченого покоління. Оті надії, які були пов'язані з хрущовською відлигою, це розвиток української мови та літератури, українського театру, живопису, загалом культури в цілому і навіть певне послаблення у господарсько-економічному керівництві і творенні власних соціальних програм. Вони були тоді характерні для Української ССР на той час. Але проходить певний період часу, шістдесятники вимагають більших змін та перемін, і те, що було все вчинено і здіяно, піддається спочатку гострій критиці, виникають нові партійні постанови за націоналізм, нові партійні постанови за сепаратизм, за так званий уклонізм, і ціле покоління переходить у статус втраченого. Все, що воно пропонувало, і все, що підтримувалося в дуже короткий період кінця 50-х, початку 60-х років, знову ж таки знищується. І величезна маса людей арештовується, стає зеками тодішнього уже брежнівського гулагу. І оце втрачене покоління, а воно виносило ідею автономії та самостійності, але воно її не змогло зреалізувати. І суспільство переживає величезну стагнацію, бо подібне діялося в меншій мірі в інших тогочасних союзних республіках, але українське відродження 60-х років, українські шістдесятники – це найяскравіша хвиля втраченого покоління. Але самі герої і персонажі втраченого покоління, вони є взірцем доблесті, сили, мужності. Вони є для нас тими яскравими індивідуальностями, які показали, що в найкритичніших умовах людина завжди має змогу зберегти своє внутрішнє духовне «я» і не зрадити себе. Це те, про що говорив уже згадуваний Хемінгуей, Фіцджеральд, Дос Пасос, говорив Олдінгтон, Жозеф Рот, ну і наш Турянський. Це ті письменники, які в 20-х роках передбачили ще одну хвилю розчарувань. Бо серед них є багато тих, які казали, навіть якщо виникне Друга світова війна, людство і її забуде. Навіть якщо виникнуть тоталітарні режими, які знищуватимуть величезні соціальні групи і класи людей, прикладом є геноцид 30-х, український голодомор 30-х, про що ми неодноразово говорили у нас на телевізії, навіть і тоді людство не отямиться. Певне, потрібно буде ще одну хвилю втраченого покоління для того, щоб були вибрані інші шляхи суспільного розвитку.
Я так розумію, що абсолютно правильно молодь, яка вийшла на Євромайдан захистити свої права, яка десь на рівні генетичному зрозуміла, що вона не може відбутися як втрачене покоління. Я так розумію. І тому я підготувала сьогодні на завершення року. Давайте так само за одну хвилину переживемо з вами три революції і нашу війну.
Наша зла неволя між байдужих свічат закінчилась вночі серед літа. Ангел сніжнокрилий зняв останню печать і ледь чутно сказав: треба вийти. Треба встати і вийти, встати і вийти, нову свічу запалити, над собою здійняти, долю шукати, більше її не втрачати. Назавжди, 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 назавжди є, назавжди, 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 назавжди є. У твоєму лоні нам не буде страшно, в ніжному полоні буде нам відважно. Назавжди, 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 назавжди є. У твоєму лоні нам не буде страшно, в ніжному полоні буде нам відважно.
Ну, ось отак, одна хвилина і стільки літ любові і ставання з колін. Ця нація коли-небудь не може, не стане, чи зможе бути тим невтраченим поколінням на сотню літ вперед? Отак би я вставила питання.
Після другої хвилі втраченого покоління 60-х років, коли сумна епоха 70-х змінилася перебудовою 80-х, народилося третє покоління, яке навіть в форматі Горбачовської перебудови розпочало активну політичну діяльність. От, власне, це покоління мало змогу стати втраченим, але воно не стало втраченим, тому що в 91-му році проголосили незалежну Україну. Отже, третя хвиля втраченого покоління не відбулася. Два покоління були втрачених, це 20-ті, 30-ті, 50-ті, 60-ті, а все-таки в 80-х роках було досягнуто певного результату. Але нововиникла українська держава – це вже нові реалії, яка породила, як ми бачимо, нову хвилю Власну хвилю, уже суто українську державну хвилю. Революція на граніті. Очікування не були зреалізовані в 90-х роках, не побудувалося громадянське суспільство, не було здійснено приватизацію належним чином, аби сформувати середній клас, а отже і основи громадянського суспільства. Не були створені соціальні програми, які мали сформувати баланс різних суспільних груп та суспільних класів. І виникає помаранчева революція, на котру були величезні надії і очікування вже не тільки українців, бо проголошення нашої незалежності, воно якось якби пройшло боком від західних держав. Деякі лідери тодішньої Європи казали, не треба проголошувати незалежну Україну, реформуйтеся в межах реформованого Радянського Союзу. А от помаранчева революція привернула увагу як Європи, так і Америки. І знову сформувався пакет очікувань, пакет футурологічних прогнозів, як буде розцвітати самостійна та незалежна Україна. Але, на жаль, того не відбулося. Відбувся реванш попередньої влади. Після короткого періоду не було здійснено те, що обіцяно. І от тоді виникає третя хвиля. Третя хвиля, третя революція – це Майдан Гідності, який наразі ще не розв'язав ні одного болючого питання.
я думаю, не Завершений.
Але він поставив знак запитання. Тому що сформувалися основи громадянського суспільства, а люди реагують деколи на виклики соціальної дійсності більш дієвіше, ніж офіційні органи. У нас є маса громадських організацій, які дає оцінку тому, що діється, і які дають пропозиції, як потрібно. Я думаю, що нинішня влада повинна прислуховуватися до тих пропозицій для того, щоб не тільки ми не сформували третю хвилю втраченого покоління. Якщо буде, на жаль, третя хвиля втраченого покоління, то тоді будуть піддані сумніву засади української незалежності. І такі думки вирують в українському суспільстві. Оця нова група, нова генерація, вона повинна додати нової якості українській державі. Бо на нинішній день вже не тільки проблема творення громадянського суспільства, а й проблема створення раніше незнаного соціально-політичного утворення, олігархату, який заважає розвитку держави. І про це всі знають не тільки науковці в науково-дослідних інститутах, а й діючі керівники. От, власне, вони і повинні сформувати нові програми деолігархізації та програми творення середнього класу. До середнього класу будуть належати і належать не тільки виробничники, підприємці, а й представники цієї верстви, яка працює в культурі, в освіті, в науці, загалом в цілому соціальному блоку. От вони є становий хребет нації та майбутньої державності. Тому ми надіємося, що третьої хвилі втраченого покоління не буде.
Тому що взірці доблесті, гідності, які колись показували в часи Першої світової війни, в часи українізації 20-х, 30-х, в часи опору голодомору та репресіям 30-х, 40-х. Шістдесятники були тим же самим взірцем людської гідності та достойності. От оця тяглість мала би бути збережена і перейти у нову якість. Трансформація українського суспільства з пострадянського у власне незалежне українське суспільство, де система соціального захисту збалансована дієздатною ринковою економікою та правовим захистом.
Скажи, будь ласка, як ти оцінюєш оце молоде покоління, як воно себе може позиціонувати, оте, що зараз захищає наш кордон, яка щодня гине, втрачаємо багато калік, але неймовірна любов до землі, якої вони ще там дуже багато і не усвідомлюють. Як таке покоління може назвати?
Це покоління вже ввійшло в історію.
Чи це буде той паросток?
Вперше ті люди, які творять історію, українську історію, творять її у об'ємі української самостійності і наповнюють його, оцей об'єм, дієвим змістом. Це те покоління, яке має досвід тих, хто колись воював на фронті, 14-й, 18-й рік, 39-й, 49-й, а загалом і 50-ті роки. І воно ж має досвід творення революційних ситуацій і конструктивного розв'язання тих революційних станів. От на це покоління є і найбільша надія. Це ті люди, які виросли з обмежених радянських, пострадянських понять. Це ті люди, які формують власну ідеологію самостійного буття особистості як невід'ємної складової самостійного буття незалежної України.
І ми наближаємося до завершення нашої останньої цього року передачі. І скажи, будь ласка, маючи такий великий досвід співставлення історичних подій, з якихось з певних знань філософії, аналітики, скажи, будь ласка, ти можеш зробити невеличкий прогноз, буквально на якихось 50 секунд, як ти бачиш Україну в 2016-му, чи там буде місце для втраченого покоління? Чи ні?
Я думаю, що 2016 рік не буде тим роком, який розв'яже основні питання.
Це буде той рік, який буде загострювати проблему. Головне вміти правильно кваліфікувати і поставити питання, бо в поставленому правильно питанні закладені засоби його розв'язання. Так казали ще античні філософи. Правильно сформуйте проблему, і ви матимете змогу її розв'язати. Ми ще цієї проблеми правильно не сформували, але ми бачимо паростки як у Верховній Раді, так і в областях та районах. А особливо ми бачимо її серед тих людей, які вболівають за українську землю, серед отої молоді, яка є серед нашого студентства, серед тієї молоді, яка готова в будь-який час захищати українську державність. Тому 16-й рік буде великим випробуванням для всіх нас. 16-й рік – це буде свого роду підведення підсумків того, що зроблено за той короткий період після Майдану, після трагедії, після загибелі дуже багатьох людей. Цей рік буде рубіжним для визначення майбутнього шляху розвитку України.
Одним словом, нам треба взяти цю вершину. <laughs> Отака у нас сьогодні була зустріч. Отак ми якось наблизилися до 2016-го, повного несподіванок, але я так думаю, що втрачене покоління в нашій державі не відбудеться за жодних обставин. Уже ж дуже багато є прикладів, уже є дуже багато героїв, уже є понад нас Небесна Сотня, яка не дасть, я вірю, не дасть нам впасти в болото і сказати: ми втрачене покоління, ось отак, ну от любіть Україну такою, яка вона є. Ні. Україна буде міцною, і ми здолаємо цю висоту. Ігор, дякую тобі за цю розмову і за всі програми, які у нас були впродовж цього року. Чекаю тебе в наступній, і розмова у нас буде підсумкова про митрополита Андрея Шептицького. Але це буде під час свят. На все добре. Зичу вам доброго Різдва і Нового року.